Бездротові навушники чи слуховий апарат? Та це одне й те ж саме. Нові слухові апарати можуть працювати як бездротові навушники, але є нюанси. По Bluetooth можна реально слухати музику або дивитися відео напряму в слуховому апараті. Звук об'ємний, якісний, реально як в гарнітурі. Але підключається не до всіх пристроїв. Наприклад, зі старими айфонами чи ноутбуками можуть бути проблеми. Сучасні слухові апарати працюють з моделями айфону від дванадцятого і з макбуками від дві тисячі двадцять першого року. Наприклад, у мене MacBook дві тисячі двадцятого року, і я вже не можу до нього підключитися своїми слуховими апаратами. Тож доведеться міняти ноутбук для того, щоб могти отримувати звук безпосередньо в слуховий апарат. І ще мінус, коли слухаєш щось по Bluetooth, апарат глушить навколишній звук. Тобто я чую телефон, але не чую людину поруч.